Вівторок, 24 січня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у програмі розповімо про останні резонансні події в житті Дніпропетровщини та України зокрема. Залишайтеся з нами, ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 335-та доба. Ніч на Дніпропетровщині минула із тривогами, проте без обстрілів. У всіх районах області було спокійно. На Нікопольщині сирена попереджала про загрозу понад 9 годин. Минулося без ворожих атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Відключення електроенергії в області відбуваються за стабілізаційними графіками. Ну а про ситуацію у Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч у нас по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює. Всі підприємства, які забезпечують сталу роботу міста, працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Загрози артобстрілів в нас залишаються. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко відвідав село Високопілля Херсонської області. Нині у цьому населеному пункті завдяки допомозі Криворізького району ведуться відновлювальні роботи у місцевій лікарні для забезпечення якісних медичних послуг місцевим мешканцям, які щодня повертаються у рідне Високопілля.
Зараз знаходимося в самому Високопіллі Херсонської області, де ми разом Олександр Анатолійович і Наталія Ніколаївна відновлюємо лікарню. Зараз тут заміняємо вікна, замінюємо двері, і люди повертаються. Так, Наталія Ніколаївна?
Да, з кожним днем населення стає все більше і більше, навіть повертаються вже з дітками, дітками до року. І це, ви знаєте, так надихає на подальшу роботу, співпрацю з нашими партнерами, які нам дуже допомагають. Ми їм дуже вдячні. Без них я не знаю, що ми чесно робили. Хочеться ще працювати і працювати. І ми відновлюємо нашу роботу, повернувся колектив. Ми потихеньку облаштовуємо кабінети більше і більше. Приїжджайте кожен тиждень до нас, ви будете бачити, які в нас є зрушення. А сподіваюся, що навесні колектив далі буде працювати, народ, населення повернеться ще більше. І я надіюсь, ми займемо всю будівлю, яку нам допоможуть <laughs> відремонтувати. І Життя продовжується.
Ну так, як ми приїхали, Наталя Ніколаївна каже, треба ще далі, вже криші, вже там, ми що пообіцяли, вже зробимо. Так що саме надихає те, що продовжується життя, налагоджується життя тут в Високопіллі, коли вже як за це вже время бачимо, що вже
Да.
Є результат, да.
настільки вже багато людей. Да.
Тож продовжуємо допомагати, продовжуємо працювати і вірити
Тому
Дякуємо вам дуже, дякуємо.
нашим Збройним силам України і нашому президенту.
Тільки віримо.
І все буде, перемога буде в 300%.
І ждемо перемогу, нашу перемогу.
Російський терор проти мирних українців викликав широкий резонанс у світі. На місці пошкодженого будинку на житловому масиві «Перемога» у Дніпрі побував Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Його супроводжували голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук та перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
I want to tell you something.
Тож я би хотів зазначити, що в мене немає слів, щоб прокоментувати все це.
I don't have many words to comment this. I am very sad for the 46 people that have died, including children, because once again, civilian lives have been lost.
Мені дуже шкода за тих 46 людей, що загинули тут, включаючи дітей. Тобто 46 людей, яких вбили. Я дуже розлючений, тому що знову ж таки мирні жителі загинули у цій війні.
The Secretary General of the UN, my colleagues have already condemned this attack, destroying civilian infrastructure and killing civilian lives is the worst violation of international humanitarian law.
Генеральний секретар ООН, мої колеги, ми вже викреслили свої співчуття стосовно цієї трагедії. Тож порушення життя мирних жителів, руйнування мирної інфраструктури – це найгірший вплив, який може бути під час війни. І наскільки ми бачимо, це дійсно мирний будинок і мирні життя людей.
And this is clearly civilian infrastructure and lives.
Я дуже радий, що ми змогли якимось чином щонайменше підтримати владу і допомогти врятувати життя людей або зробити їх трішечки комфортнішим.
At least bring some help, help the authorities respond, save lives, and bring some comfort.
І, звичайно, ми продовжуємо разом з іншими міжнародними організаціями бути тут, в Україні, разом з вами.
And of course, we will continue together with other organizations, be with you and with all the people in Ukraine.
Сьогодні разом з комісаром ООН у справах по біженцям, разом з обласною військовою адміністрацією ми оглянули місце трагедії. З перших днів війни загальна кількість людей, які загинули на Дніпропетровщині, вона складає 216 людей. Тобто 216 людей було вбито російськими окупантами. І сьогодні візит до нас міжнародних організацій – це дуже важливо, тому що це і підтримка внутрішньопереміщених осіб, а таких у нас на сьогоднішній день майже 400 тисяч людей, і це тільки ті люди, які зареєструвалися у соціальних службах. Найбільша кількість людей знаходиться в Дніпрі, на другому місці Кривий Ріг, на третьому Кам'янське. Всім їм надається допомога.
Ну, в першу чергу хочу подякувати пану Верховному комісару за ту роботу, яку вони і його команда проводять не тільки на Дніпропетровщині, а й в Україні. Дійсно, ми можемо бачити, що 14 січня, вихідний день, це субота, ворожа ракета потрапляє в житлову багатоповерхівку, руйнуючи майже дві секції. 46 погиблих, з них 6 дітей. Понад 80 мешканців потрапляють до лікарень за допомогою. Це приклад того, що це є терор і геноцид українців.
Продовжуємо випуск. Їздити за кордон із недержавною метою посадовцям більше не вдасться. Про це наголосив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні за підсумками минулої доби. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко звітую про сьогоднішній день. Перше, військові справи. Сьогодні була кілька докладних розмов з нашими командувачами щодо ситуації на оперативних напрямках. Іноді здається, що дехто в тилових містах повністю забув про війну та почав ігнорувати реальність, користуючись захистом від наших героїв. Не зважати на війну – це така розкіш, яку ніхто собі дозволити не може. Жорстокі бої тривають на основних оперативних напрямках, зокрема на Донбасі. Ворожі обстріли і штурми цілодобово. Але битва за Донбас продовжується, битва за південь продовжується. Ми бачимо, які сили накопичує Росія, і знаємо, як відповідати. Буде відповідь ворогу, безумовно, і на чергові терористичні обстріли наших прикордонних територій Сумщини, Харківщини. Україна не проявить слабкості, держава не проявить слабкості. Підписав сьогодні кілька важливих указів. Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. В п'ятиденний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реальне службове відрядження. Інше сьогоднішнє рішення РНБО стосується нашої духовної незалежності, яку ми посилюємо і будемо посилювати. Введені санкції проти 22 осіб, громадян Росії, які, прикриваючись духовністю, підтримують терор та геноцидну політику.
Вже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах, і в правоохоронній системі. Провів кілька нарад, які стосувались нашої міжнародної активності щодо підсумків Рамштайну і того, що вдалося отримати для України. Друга нарада щодо нового етапу нашого дипломатичного марафону, який був розпочатий після мого візиту у Вашингтон. Переговорів різного рівня з лідерами держав-партнерів. Це ті, про які ми можемо сказати відкрито. У мене було більше 30. Цей марафон дав дуже потрібні нам результати, реальне посилення оборони. Зараз ми працюємо над тим, щоб наповнити лютий ще більш предметними контактами з лідерами. Сьогодні ж звернувся до учасників зимової зустрічі американських бізнес-лідерів, що входять до Національної асоціації торгово-промислових палат штатів. Це понад 100 тисяч підприємців, які забезпечують зайнятість близько половини робочої сили в Америці. Важливо, щоб американці на всіх рівнях знали і відчували, якою важливою та історично необхідною є наша співпраця України і США. І ще одне. Завтра вже рівно 11 місяців повномасштабної війни. Це буде 335-й день, день, який ми пройдемо так само, як і 334, об'єднавши всі наші сили заради одного, заради перемоги, заради перемоги України. Не когось проти когось з-поміж нас самих, а заради всієї України, заради перемоги всієї нашої держави у війні за свободу і незалежність для усіх українців. Це буде. І всі кроки, які для цього необхідні, будуть зроблені. Я дякую усім нашим воїнам на фронті. Окремо сьогодні відзначу наших зенітників повітряних сил. Видали нам гарний день, збиті літаки росіян, гвинтокрил, ракети. А також окремо дякую бійцям 35-ї окремої бригади морської піхоти і 79-ї окремої десантно-штурмової бригади за хоробрість і потрібні Україні результати на Донецькому напрямку. Дякую, хлопці. Дякую усім, хто стійко захищає позиції нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! Також президент України Володимир Зеленський звільнив Кирила Тимошенка із посади заступника керівника Офісу президента України. Відповідний указ президент підписав вчора. Очікуємо і на інші кадрові зміни серед високопоставлених чиновників, які глава держави анонсував напередодні.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Мешканка Павлограда та троє жителів Тернівки на особистих сторінках в одній із соціальних мереж вихваляли російську армію та керівництво країни-агресора. Колаборантів викрили працівники СБУ. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України в рамках системної роботи з протидії проявам колабораціонізму викрила чергових російських поплічників в Дніпропетровській області. Співробітники СБУ на постійній основі здійснюють інформаційний моніторинг інтернет-простору і продовжують встановлювати поцінувачі ідей руського миру в регіоні. На цей раз на антиукраїнській агітації викрито чотирьох мешканців Павлоградського району. Так, колишній працівник одного з підприємств вугільної промисловості підтримував тісні зв'язки з колишніми армійськими товаришами з числа громадян РФ. Антиукраїнські наративи, які черпав з власних бесід, він розміщував через особистий акаунт в соціальних мережах. Пости з публічними закликами до підтримки рішень та дій держави-агресора, збройних формувань і невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окупованій території стали для нього щоденною справою. Також встановлена пенсіонерка, колишня співробітниця підприємства вугледобувної галузі, яка має родичів в РФ і підтримує з ними постійний зв'язок. Регулярне спілкування з родичами з Росії, які насичені неправдивою інформацією з пропагандистських каналів, розпалювало ще більшу ненависть до української влади. Вона на систематичній основі здійснювала публікації на власній сторінці в одній із соціальних мереж, які пропагували ідеї руського миру. Ще один співробітник об'єкту критичної інфраструктури транспортної галузі, який постійно спілкувався з родичами із країни-агресора, підтримував путінський режим і глорифікував дії ворожої армії. Вторгнення РФ підвищило його сподівання на скорий прихід освободітелей і вільне життя після окупації ворогом наших територій. Крім того, виявлено працівника одного з промислових підприємств регіону, яка здійснювала листування зі знайомими з числа громадян РФ та критикувала дії української влади. Після вторгнення РФ вона вирішила не стримувати радість собі і публічно висловлювалась підтримку збройної агресії з боку РФ та фейкових адміністрацій на окупованих територіях. Співробітники СБУ встановили колаборантів і заблокували ворожу агітацію. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.
У Дніпрі спецпризначенці корпусу оперативно-раптової дії затримали озброєного чоловіка. Він кинув гранату у бік правоохоронців, підірвав у квартирі ще два боєприпаси та вчинив стрілянину. На щастя, ніхто не постраждав. Після 6 годин перемовин поліцейські затримали зловмисника. Як з'ясувалося, це 32-річний військовослужбовець, якого розшукували за крадіжку зброї. Він орендував квартиру на проспекті Гагаріна у Дніпрі. Чоловіка затримали. За даним фактом відкрито 3 кримінальні провадження. І про актуальні втрати противника далі у випуску. Протягом доби Збройні сили України ліквідували майже 700 окупантів, 4 гелікоптери, 8 бойових броньованих машин ворога. Загальні ж бойові втрати противника із 24 лютого по 24 січня орієнтовно склали: особового складу 122 170 осіб, танків 3152, бойових броньованих машин 6284, артилерійських систем 2148, реактивних систем залпового вогню 448, літаків 289, гелікоптерів 281, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1897, автомобільної техніки та автоцистерн 4944, спеціальної техніки 194. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. В обласній універсальній науковій бібліотеці презентували книгу «І в України твоє обличчя. 600 дат і подій з історії Петриківки». Видання присвячене дню народження селища. Книгу видано у форматі хроніки.
Автор книги – відомий журналіст, письменник та краєзнавець Микола Чабан. Він зібрав події з життя краю від першої згадки до сьогодення.
Ви будете приголомшені. Там є битва Петриківська 1941 року, про яку ні ви, ні я не знали. А от звідси ви дізнаєте, виявляється, була така битва. І так далі. Дуже багато фактів, новизни. Ну, я сподіваюся, що читач відкриє собі нову трошки Петриківку.
Директорка обласної наукової бібліотеки стверджує, що книга викличе інтерес і у читача, і у науковця.
Нова книжка, тим більше в такий час, це свято. Це свято, тому що ми трошечки знали про те, що Микола Петрович працює над цією книжечкою, і очікували, що вона з'явиться.
І вона з'явилась. Ми головна бібліотека області. Ці книжки будуть у всі бібліотеки територіальних громад, головні бібліотеки. Звичайно, це, по-перше, в історії. В історії там дуже багато, навіть коли ми розкриваємо цю книжку, там більше, от він зараз сказав, Микола Петрович, там написано 600 дат, там більше, 635 там дат з історії Петриківщини. Тому що правильно, ми тільки говоримо Петриківка, і зразу в нашій уяві з'являються квіти, ось цей розпис. Але це такий славний край. Там і Калнишевський, там ну просто коли полистаєш, і це повинні люди знати, свій край треба знати. Адже наш патріотизм починається з нашої малої батьківщини, там, де ми народились, там, де ми живемо. І бібліотека робить все для цього, щоб популяризувати цю літературу.
Нині у громаді мешкає майже 25 тисяч людей. Переселенець кожен десятий. Війна змінила життя мешканців громади. Більшість з них долучилися до волонтерства.
Для мене Петриківщина – це серце України. Петриківщина – це мій рідний край. Я обожнюю Петриківщину, я дуже люблю людей. В нас неймовірні люди проживають. Ну і, звичайно, я пишаюся тим, чим пишається, мабуть, вся Україна, бо Петриківщина – це батьківщина, це місце, де народилася, процвітає і має майбутнє нематеріальна спадщина людства – це Петриківський розпис. Сьогодні Петриківщина в часи війни живе, як і, мабуть, вся Україна, ну, мабуть, двома напрямками. Це те, що ми зазвичай робили і в мирні часи, це забезпечення роботи наших бюджетних установ, нашої інфраструктури. Ну і, звичайно, це ті нові якісь напрямки, які продиктувала нам війна і потреби під час війни. Це і ми опікуємося і внутрішньо переміщеними особами, ми спілкуємося, зв'язуємося з чоловіками, з дівчатами, які мобілізовані з нашої громади, і намагаємося якось допомогти, ну, якимись там матеріальними речами, якимись смаколиками, якимись посилками, які будуть дати відчувати, що ми про них думаємо, ми за них вболіваємо, ми за них молимося щодня і щогодини. Тому, але і ще крім того, я хочу сказати, що сьогодні під час війни начебто такий напрямок, як там культура, розвиток культури, можливо, десь би якось і не такого має потужного розвитку, але я скажу, що це не про Петриківку і не про петриківський розпис. Якраз під час війни ми зрозуміли те, що нам необхідно зараз потужно показати, що Україна – це держава, яка має свою історію, це держава, яка має своє коріння, яка має свою спадщину. Це те, що ми сьогодні відстоюємо, це те, що ми зберігаємо, це те, за що воюють сьогодні наші бійці.
Так, звичайно, Петриківку заснував останній кошовий отаман Запорізької січі Петро Калнишевський. Петриківка ніколи не була закріпачена. І дуже часто, коли приїжджають гості і дивляться на наш неповторний петриківський розпис, то вони задають питання, а чому це мистецтво народилося саме в Петриківці? Так от, ну, така і моя думка, і думка наших майстрів. Знаєте, Петриківка не була закріпачена, це мистецтво народилося в часи козацтва, за часів козацтва. І я думаю, що козачки, вони були бідні, але такі горді і незалежні. І тому от народилася така краса, якою вони прикрашали свої будівлі, свої хати. І далі перенесено було на предмети побуту і так далі. Тому я думаю, що таке красиве мистецтво могло народитися тільки в душах вільних, незалежних, незакріпачених. Я скажу, що і художники, і вчителі, і працівники культури, і просто жителі нашої громади, крім того, що вони займаються своїми основними справами, вони долучилися всі до роботи нашого єдиного волонтерського центру, який створений у нас у Петриківській селищній раді з перших днів війни, і обрали різні напрямки. Це дійсно. І ті самі художники десь ввечері, художник чи художниця, вони своїми пензликами створюють таку красу, а вдень допомагають нашим хлопцям, плетуть сітки, виготовляють ці окопні свічки, дівчатка шиють такі, знаєте, побутові речі.
Примірники нової книги передадуть до бібліотек у всі громади. Вони будуть у вільному доступі. Ян Андрусенка, Роман Авакян, новини D1.
До інших тем. За інформацією від надзвичайників, лише протягом січня зафіксовано 2710 пожеж. Значна частина – це побутові займання, спричинені неправильним використанням альтернативних засобів обігріву та освітлення. За даними Міністерства охорони здоров'я, у період із листопада по грудень минулого року встановлено понад 860 випадків отруєнь чадним газом. Серед постраждалих 215 – це діти. Державна служба із надзвичайних ситуацій разом з ЮНІСЕФ запустили кампанію про безпеку вдома в умовах війни. У межах інформаційної акції українцям нагадуватимуть головні правила поводження із генераторами, газовими пальниками, системою пічного опалення та свічками. Громадяни матимуть змогу почути по радіо, побачити в телеефірі, в інтернеті, а також у під'їздах будинків, ліфтах та на зовнішніх рекламних носіях всю інформацію. Ну і наступна інформація для майбутніх випускників шкіл. Міністерство освіти роз'яснює, що всім, хто закінчує 11 клас, необхідно скласти національний мультимедійний тест. Іспит міститиме завдання із трьох предметів. Два обов'язкові предмети – українська мова і математика. На вибір вступника один предмет – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія.
Для складання тесту буде відведено 180 хвилин, які вступник зможе розподілити на свій розсуд. Тест складатиметься в один день. Випускники, які перебувають за кордоном і бажають здобувати вищу освіту в Україні, матимуть можливість скласти НМТ у спеціально створених екзаменаційних центрах у багатьох країнах світу. І до інших подій. Далі про життя українців за кордоном, про особливості навчання у Хорватії розповість наша власна кореспондентка Дар'я Вальчук. Тож, Дар'є, вітаю тебе.
Вітаю! Зараз я знаходжуся в одному з навчальних корпусів Загребського університету. За якістю освіти хорватські вузи вважаються доволі непоганими, а їх випускники конкурують із найкращими у світі. Щодо вступу на навчання в Хорватії, є можливість перейти або вступити в університет до інтегрованого бакалаврату та післядипломного навчання хорватської мови без будь-якої плати. Для початку ви повинні подати запит і отримати рішення про міжнародний захист у Міністерстві внутрішніх справ Хорватії. Це можна зробити в одному з поліцейських відділків. Також ви повинні подати онлайн-заявку для підтвердження вашого навчання до відділу академічного визнання кваліфікації вищої освіти та пройти курси хорватської мови. Із необхідних документів, що потрібно надіслати на обраний факультет: завірені переклади виписок оцінок або іспитів, скан паспорту, підтвердження щодо надання рішення про міжнародний захист від Міністерства внутрішніх справ, підтвердження подання запиту на визнання вашого навчання в університеті Хорватії та сертифікат про зарахування або закінчення курсу хорватської мови рівня B2. Українські студенти, як особи, які перебувають під тимчасовим захистом, мають ті самі права у сфері освіти, що й хорватські студенти, а саме проживання у гуртожитку, харчування, безкоштовне користування громадським транспортом та медичні послуги. На сьогодні це все. Дякую, студія.
Дякую, Дар'є, за детальну розповідь. І з нами на зв'язку була наша кореспондентка у Хорватії Дар'я Вальчук. Ну і про спорт далі. Український спортсмен Андрій Земнох вибув із одиночного розряду юніорського турніру Australian Open 2023. У другому раунді українець програв чеському тенісистові Якубу Філіпу. Матч тривав 1 годину 20 хвилин і завершився у двох сетах із рахунком двічі по 6-3. Ну а збірна України здобула 6 медалей та увійшла до топ-20 медального заліку Універсіади 2023, яка завершилася в американському Лейк Плесіді. У синьо-жовтих в активі одне золото, одне срібло та 4 бронзи. 3 медалі в України у сноубордінгу, 3 у біатлоні, а також у лижному двоборстві дует Дмитро Мазурчук та Віталій Гребенюк показав третій результат та завоював бронзові медалі. Україна посіла 18-те загальнокомандне місце.
І наостанок випуску про погоду на вівторок, 24 січня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 0 градусів. Вітер східний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 65%. Ну і через вимкнення електроенергії ми часто ведемо прямий ефір із резервної студії і змушені змінювати сітку мовлення. Ми перебуваємо в однакових умовах разом із вами. Через нестабільну напругу іноді навіть змушені зникати з ефіру. Однак ми переконані, ці вимушені заходи спрямовані на підтримку нашої енергосистеми. Тож ми готові працювати заради вас, шановні телеглядачі, за будь-яких умов. І сподіваємося на ваше розуміння та підтримку, адже ми віримо у нашу перемогу. Телеканал D1 підтримує зв'язок із вами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті, адже наша спільна мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні Сили України, рухаємося до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося і обов'язково побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!